На початку зими на Сумщині відбувався третій етап 15-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, в якому прийняли участь 80 учнів із 23 територіальних громад. Дуже приємно, що серед призерів третього етапу були і юні шосткинські знавці творчості Тараса Шевченка. Зокрема, учениця 8 класу Шосткинського ліцею Марія Шкурат посіла друге місце, а семикласник з гімназії Ярослав Кановець, Дар'я Васильцова, учениця 10 класу Шосткинської гімназії, одинадцятикласник з першої школи Данило Лакоза та ліцеїст Віктор Василенко з 9 класу були дуже близькі до перемоги. Та найкращий результат у своїй віковій категорії показала п'ятикласниця, учениця школи номер 1 Марія Кім. Дівчина стала переможницею у третьому етапі конкурсу і тепер разом зі своєю вчителькою Світланою Цьомкою готується до фінального етапу цього престижного конкурсу.
Сам статус уже його як міжнародний визначає його престижність. Ми робимо акцент на тому, що це мовно-літературний конкурс. Тобто це не лише дитина має проявити і показати свої компетентності в галузі літератури, але вона має показати своє вміння володіння словом, як вона доносить свою думку, свою позицію стосовно спадщини Тараса Шевченка до аудиторії, до якої вона, власне, звертається.
Педагогиня наголошує, що переможцями четвертого етапу можуть бути 50% від загальної кількості учасників, а ті, хто покаже найкращий результат, будуть відзначені стипендією президента України.
І протягом року діти отримують грошову винагороду як дійсно талановита молодь, талановите майбутнє нашої держави, яка представляє Україну не лише на теренах нашої держави, але й на міжнародному рівні.
Конкурс покликаний вшанувати творчу спадщину Великого Кобзаря та популяризувати українську мову. Ну і, звичайно ж, знайти тих креативно мислячих учнів, які не думають шаблонами, а по-сучасному оцінюють постать Тараса Григоровича.
Це, по-перше, робота з текстом, це читання з розумінням, це критичне мислення, це креативне письмо, це логічний виклад думки і емоційне сприйняття того, адекватне, про що вона, власне, пише. Наприклад, цьогоріч ось на третьому етапі треба було описати картину.
З малярського доробку Тараса Шевченка. Картина була маловідома, вона належить до раннього етапу малярської спадщини Шевченка. Дитина про цю картину не повинна була говорити фактами якимись. Її мета була показати своє сприйняття цієї картини, співвіднести з баченням цього твору митця, власне, Тараса Шевченка, співставити те, як він бачив це, і показати своє бачення. Можливо, подивитися на цей твір своїми очима, але через світогляд Тараса Шевченка. Це творчий конкурс, який вимагає креативності.
Марія Кім саме і є тією дитиною, яка має всі ці навички. Але визначити це протягом кількох місяців вчителю в обмежених умовах змішаного навчання та майже не знаючи дівчинку, яка тільки перейшла з молодшої школи, було складно. І тут пані Світлані прийшла на поміч перша вчителька Маші, яка допомогла визначитися з дитиною, що мала вищезазначені якості, як проявляла себе в початковій школі і на що була здатна.
У мене був досвід, я вже була на Яцику, але на Шевченку я в перший раз, і було дуже цікаво і прокачати свої скіли дуже сподіваюся. На третьому етапі треба було описати картину на пасіці. Ця картина, вона дуже красива, якщо чесно. Мені сподобалась вона. Ми ще ніколи не описували картини, але під час підготовки ми описували картини з моїм вчителем. Вона розповідала мені, як це робити.
Марія розповідає, що творчість видатного кобзаря їй подобається давно, і вона із задоволенням читає і вивчає те, що наразі є національним надбанням.
З творчістю Шевченка мені подобається уривок балади «Тополя». Дуже цікаво було його вчити в четвертому класі. І багато чого мені подобається з його творчості. Зокрема, вірш «Садок вишневий коло хати».
Наша співрозмовниця дівчина дуже скромна, та сподіваємося, що ця риса характеру не завадить Марії проявитися на четвертому фінальному етапі конкурсу імені Шевченка. І дівчинка достойно представить себе, свою вчительку, свою школу і своє місто на міжнародному етапі.